Український алфавіт за 5 хвилин. Літера А. А.
А я ебу. А3, А4, А5, А6, А... Где он, блядь?
Літера Б. Б.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю. І все.
Літера В. В.
Володя, дурний, блядь.
Літера Г. Г.
Галя, ти не виділа, де карти? Що? Звичайні і гральні.
І що, ви можете передбачати майбутнє?
Літера Д. Д.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой.
Ти шо?
Літера Є. Є.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився! А якщо в мене програма із-за цього полетить? Там все і так на соплях ще здержиться.
Літера Ж. Ж.
Дійсно, викликів дуже багато, але є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Літера І. І.
Інакше не буде, блядь, брат. Інакше не буде, блядь. Все, женися нахуй, блядь. Пізда.
Літера Й. Й.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Літера К. К.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Літера М. М.
Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші діти, як птиці, столи засівали.
Літера Н. Н.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Мы сделаем Харьков чистым и благоустроенным. Мы обеспечим для этого необходимое финансирование, а также создадим условия для притока инвестиций в город.
Літера О. О.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм, когда остине. Классный. А пахне як вкусно. Ну все, до новых встреч, пока.
Літера П. П.
Бо в мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Літера С. С.
Сокіабле,
Це правильно? Сукіабле. Ну скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце сукіабле, це правильно?
Сокаєм.
Літера Т. Т.
А ну його к хуям. Давай саке.
Літера Ф. Ф.
Фа мажор берем. Здорово, придурок. Давай, три, чотири.
Літера Ц. Ц.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Літера Ч. Ч.
У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Літера Ш. Ш.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Літера Щ. Щ.
Молодим і дарую ту пісню. Щастя, здоров'я, многое літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многое літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Літера Ю. Ю.
Юля! Юля!
Літера Я. Я.
Хотів би зробити офіційну заяву. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.